Війна в Україні може завершитися вже у 25-му році. У Зеленського зробили гучну заяву. Єрмак вважає, що Трамп може закінчити війну в Україні вже до кінця цього року. І для цього є підстави. Розберемо у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може завершити війну в Україні до кінця року. Таку думку висловив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю Таймс. Він зазначив, що війна в Україні може завершитися в цьому році, якщо буде виконана одна умова. Мова йде про запровадження санкцій проти будь-кого, хто купує російську нафту та газ. На думку Єрмака, загроза вторинних санкцій буде дієвою, адже вона тисне і на Китай, і на Індію, які є найбільшими покупцями російського палива. Союзникам Росії буде вигідно домагатися мирної угоди, щоб уникнути нових торгівельних проблем із США. Ці нові санкції з боку Сполучених Штатів є настільки важливими, тому що, на жаль, увесь цей рік ціна на нафту давала йому можливість фінансувати свою військову машину, сказав Єрмак. Керівник ОП вкотре підкреслив, що лише економічні проблеми можуть по-справжньому натиснути на російського диктатора Володимира Путіна та змусити його усвідомити, що продовження цієї війни йому обходиться занадто дорого. Як раніше писали, 14 липня Трамп поставив Росії ультиматум. Протягом 50 днів має з'явитися мирна угода, інакше Штати введуть жорсткі санкції проти Росії. Також Трамп анонсував нові поставки озброєнь Україні, за які заплатить НАТО. Тим часом у матеріалі BBC йдеться, що Трамп глибоко розчарований Путіним. Чотири рази він був упевнений в тому, що домовився з ним, після чого окупанти завдавали ударів по Україні. Проте Трамп поки що не збирається припиняти перемовин з Путіним. Водночас голова російського МЗС Сергій Лавров єхидно прокоментував заяву президента США Дональда Трампа щодо термінів, які він дав РФ для завершення цієї війни. За його словами, президент Штатів ніби схильний до впливу європейських лідерів і військового альянсу, які, як стверджує Лавров, наполегливо вимагають продовжувати постачання Зеленського сучасними, зокрема наступальними озброєннями. Лавров додав, що санкції ЄС, які, на його думку, Брюссель планує знову розширити, завдають шкоду насамперед самій Європі, а не Росії. Він також заявив, що ЄС нібито утягує у санкційну воронку і Сполучені Штати, але Трамп ясно дав зрозуміти, що платити за наслідки буде сама Європа. Як то кажуть, не рий яму іншому, зазначав російський міністр.